Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це жінка-кухар. De kokkin. Друге слово – це приправи. De kruiden. Третє слово – це друшляк. Het vergiet. Четверте слово – це паперовий рушник. De keukenrol. П'яте слово – це дошка для нарізання. De snijplank. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.